Трагедією завершився випускний у селі Томашівці на Чернігівщині. П'яний водій влетів в юрбу людей. Вони якраз поверталися після випускного та традиційної зустрічі світанку. Під колісьми опинилося четверо, троє загинуло одразу. Серед них сорокарічний вчитель, працівниця кав'ярні, в якій гуляли випускники, та її двадцятитрирічний брат. І ще одна неповнолітня дівчина в реанімації. Деталі від Ігора Левенка.
Компанія йшла по цій трасі. За збігом обставин її днями ще й відремонтували. А водій іномарки, який рухався у попутному напрямку, розігнав свою машину так, що від місця удару і до повної зупинки авто півтора сотні метрів. І тут скрізь розкидані уламки та сліди від крові. Це Максим Бутенко, свідок аварії. Його іномарка не зачепила, бо йшов по краю дороги.
Буквально десь так від мене.
Парубок каже, легковик вилетів зненацька з-за повороту й урізався в юрбу. Люди саме йшли посеред дороги разом з випускниками зустрічати світанок. Ніхто навіть зреагувати не встиг.
Дійшли ми майже до села Томашівки. Йшли, співали. Шеренгою йшли так по дорозі. І тут ззаду, не почувши навіть не сигналу, не тормозов, не звуку, нічого. Я тільки повернувся, не встиг не крикнути, щоб ніхто не відбіг, не штовхнуть нікого. І ззаду удар.
Троє людей загинуло на місці. Шкільний учитель, продавчиня кав'ярні та її молодший брат. Ще одна жертва Д Т П, сімнадцятирічна Катерина, потрапила до реанімації.
Ми рассвіт йшли зустрічати, помню.
Нині дівчина лежить у палаті поруч із тим самим водієм. Це Анатолій Кривенко, колишній фельдшер із сусіднього села, а нині місцевий підприємець. Під час самого зіткнення особливо не постраждав, та розлючений натовп селян його ледь не роздер на шмаття за те, що скоїв.
Не прощать такі нікому, стрілять і гадив. Куди ти їхав?
Як з'ясувалося, водій був п'яним. Підсумки алкотесту приголомшують. Медики кажуть, кермувальник вицідив щонайменше пляшку горілки.
У нього два відсотки, два промілі, два промілі алкоголю.
Анатолій відвертає обличчя і все спростовує. Каже, пив, але давно і трішки.
У день п'ятдесят грам коньяку, день. А це було вже утром.
Загиблій продавчині кав'ярні Олені Бутенко було тридцять чотири, її братові Олександрові двадцять три. У жінки сиротою лишилася восьмирічна донька Гануся. Це вона з нею, да?
Да, да.
Поліція відкрила кримінальне провадження. Водієві загрожує до десяти років в'язниці. Та він вини не визнає.
По тротуарах треба ходити.
Ігор Левинок, Микола Авдієнко. Програма «Вікна» С Т Б.